Іноді мені попадається відео в Ютубі, які демонструють сборку двигателя і установку хорошого правильного коленвала з заміною цап, з заміною пальця, з заміною обойми шатуна або повністю шатуна і роликів. І люди демонструють, кажуть: "О, дивіться, який в мене хороший результат". І відповідно міряють коленвал. Зараз я покажу, як вони це роблять. От у них стоїть коленвал. От вони беруть, ставлять індикатор. Отак. Ставлять індикатор отак. І міряють, кажуть: "О, ох і клас, ох і клас". Коленвал може бути отаким. І в оцих містах, звісно, індикатор покаже дуже маленьку, дуже маленьке бієння. Так от, всі колінвали світу міряються максимально близько до центра. От індикаторну головку я ніколи не ставлю отак. Індикаторну головку я ставлю завжди повернуту в бік. Чому? Щоб максимально приблизити до центра. Раніше в мене був удлинитель, можна головку вивести вверх з допомогою штанги. Але штанга на великій відстані дає маленьку похибку на наклон. І ця наклон може дати півтори сотки пох... ну, погрешності. Тобто це називається самообман. Коленвал буде показувати бієння три сотки, а насправді буде чотири з половиною або п'ять. Для демонстрації клієнту це хороша тематика. Вообще, взагалі, клієнту, якщо він, наприклад, взагалі не, не знає, що таке мотоцикл Ява, йому можна показати просто на уголках. Як це роблять? Беруть два уголочка, отак от уголочки. Беруть їх, кладуть отак от. Один уголочок, другий уголочок. І ложать на нього зверху коленвал. Беруть індикатор, сюди ставлять, сюди ставлять індикатор, крутять. Кажуть: "Дивіться, класно, бієння нема, все чітко". Але насправді так коленвал не провіряється. Коленвал провіряється обов'язково на глухих центрах. Без излишнього нажаття. Чому в центрах? Тому що коленвал міряється бієння, биття. Він не міряється, щоб, як зробити, щоб стрілочка поменше на індикаторі показувала. Вона має показувати бієння, об'єктивне, яке є. Тому ізміряти бієння от на краю цапфи, це не являється неправильним. Ну, можна перевіряти там Чи не забити, чи молотком не били по колінвалу. От, от і все. А реальне биття воно не покаже. Також, от, наприклад, є у нас е, тирець цапфи. От індикатор буває ставлять отак, отак, отак ставлять. Ну, це неправильно. От він перпендикулярно, перпендикулярно, вертикально має стояти. От, наприклад, от спеціально беру і сьогодні такий день якраз є можливість показати. І коли коленвал стоїть в центрах, його не треба брати за шатун і крутити. Його треба акуратненько провертати. Ну, я показую дуже коленвал з великим, з великою вироботкою. До речі, навіть нажаття на центра, на стіл рукою поклав. Індикатор це покаже. От я, наприклад, здвигаю, показую, що він не в повітрі висить, а що він реально заходить на цапфу. Дивлюся, щоб тут зазорчик був, щоб воно не терлося. І плавно провертаю. Тут зараз дуже велика, дуже великий пробіг цього колінвала. Мабуть, скільки? Років тридцять він проїздив? Па, ну приблизно. Да, тут е, в районі шести-семи соток даже не биття, а вибив підшипник, виїв прям підшипник в, в цапфі. Тобто підшипники мінялися три чи чотири рази. Тобто йому вже время прийшло. Так, а тут треба на іншу сторону. Тут треба на іншу сторону. Якщо робити не самообман, а мірять правильно, ну от, у нас є по центру ЦАП от індикатор. І акуратненько я провожу. В районі восьми сотих. Все, дивіться, я от беру, руку кладу на, на центра, уже це показує. Я ось на стіл кладу руку. Це показує. Я, я на колінвал кладу руку.
Стрілка це показує. Якщо я буду за шатун піднімати вверх-вниз, це теж стрілка буде показувати. Тому коленвал я провертаю дуже повільно за щоки, щоб він його не сильно нажимати на нього. Цей коленвал, ну не знаю, мені кажеться, аж в дуже крайніх випадках тільки можна ставити, тому що він на шатуні, ну, як таковий люфт немає. Вверх-вниз він люфта не має. Тут стоїть е, новий палець шатунний від москвича, перешліфований. Нові ролики, но обойма стара. Е, бієння на самому шатуні як такового нема. Але він буде в картері пригати. О, цей коленвал, здається, я реставрував в шістнадцятому році. І випресовував своїм пресом. Ну, мастер після мене перепровіряв, то пальці, ну, одна пресовка, інша пресовка получилася досить точно, ну палець трошки вийшов довший, тому він з одної сторони трошечки як випірає. Ну, нічого страшного. Зате я на ньому от їздив, здається, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. п'ять років я на ньому от їздив. Да, він гримить. Він тут на цапфах е, гримить. Я, в принципі, хотів цапфи поміняти. Вони є, продаються в інтернеті. Тут прямо аж видно пальцем ось аж, аж ступенька така є. Продаються цапфи в інтернеті, можна цапфи купити. Але є одне маленьке але. Е, от в щоці, я зараз її покажу ближче, є центральний отвір. От він, центральний отвір. Так от цей центральний отвір відносно оцього бліна являється не в центрі. Ну, так от. Тепер з цим і живіть. Більше того, в самому початку він являється не ідеально круглим. Я глубоміром міряв шістнадцятим, здається, чи шістнадцятим, чи тридцять другим, не пам'ятаю. І він от в краю показує бієння, причому не вверху і внизу, а в боках показує. Тобто він отакий буквою О з боків, а потім йде круглий отвір. І коли цапфа заходить звнутрі на вулицю, вона йде, по суті діла, в коніческу, вона е, така коніческа йде. І досить трошечки, щоб під углом пішла та цапфа, і вона вже буде не перпендикулярна. Ну, потім по ній можна стукати, не стукати, але коли е, Вставиш індикатор, вставиш в центра, приміряєш, то цапфа показує нуль. Тільки вже цей маховик буде давати там десятку чи півтори биття. Отак от. І в, інший, в іншому бліні цей отвір може бути зміщений в бік або навпаки вниз. І тому ці маховики будуть, не будуть прямо, щоб два разом вони мали биття в одному місці. Тому ці цапфи запресовуються на заводі трошечки з більшим припуском і в собраному виді потім прошліфовується. Тоді виводиться на колінвалу нуль. Ну, коли ви випресуєш сразу же цю цапфу нову, то вона все одно буде показувати деяке бієння, тому що у неї згідно цієї окружності є зміщення невелике. Е, да. Тому, якщо, наприклад, чоловік якийсь там поміняв цапфи і каже, я от ось от дивіться, собрав колінвал, в мене тут полтори сотки. Ну, знайте, що це фокус Копперфільда, такого не буває. Навіть абсолютно в новому колінвалу бієння може бути від полусотки на, наприклад, там найменша частина. І може бути там до двох з половиною чи до двох і восьми сотки може бути биття. Притом, завжди на всіх колінвалах показник на лівій цапфі, на правій відрізняється. Тобто він не однаковий. Якщо, наприклад, коленвал центрується ще з грубих там розмірів, то він може бути там з одної сторони п'ятнадцять сотих, з другої сторони там чотирнадцять сотих. Ну коли це доводиться вже до менше, менше, менше і менше, то потім різниця буде, якщо з одної сторони там сотка, з другої може бути півтори або дві. Тобто вони ніколи не будуть однаковими. Да, е- це старий коленвал я просто перемірю для пам'яті. Я тут приділю наклеєчку, покажу, що цапфи тут треба буде протачувати, напаювати, прошліфовувати. Це така дорога процедура, але можна зробити. Але це довго, дорого, і зараз я це просто не потягну фізично, тому що Потому що потому. Ну просто я не раніше я б таке діло поїхав би, договорився, зробив. Ну теж люди можуть зробити, наприклад, провалити розмір, прошліфуєш, прошліфують, і підшипник може, наприклад, не налізти, у мене такий випадок уже був. Або, наприклад, провалять розмір. Таке теж у мене було. Надо Не надіятися на сто відсотків, що навіть мастера великі і ті помиляються. Я зараз бачу, що помимо биття, я бачу, що ця цапфа, вона от отака от. Отака от. У неї пос-, прям посередині така яма. І тут посередині яма. Тобто цей коленвал я наклейку приклею і скажу, що ЦАП, ремонт ЦАП. Не знаю, може колись поміняю, не знаю, подивлюся. А мій коленвал зараз я його покажу. Так, оцей коленвал, який їздив. Який їздив. І тут видно, що, я пам'ятаю, в якомусь році вже цапфа ремонтувалася, е, точилася, нав-, напилялася, запікалася і прошліфовувалася в розмір. Так, оце в мене був.
Це дрон.
Ні, це Honda Dio. Так. І зараз можна повільно подивитися, з яким биттям цей коленвал їздив. Ага, тут поки цей поршень не дасть він помірять. Не дасть він помірять. Не дасть, треба витягувати буде поршень. Не дасть помірять. Не дасть помірять. Поршень треба витягувати. О, тут биття взагалі показує величезне. Показує величезне биття. Ну, просто огромніше биття. Огромніше биття. І мені непонятно, що так трапилося. Биття тут прям дуже-дуже здорове. Дуже здорове биття. Да. Тут, е, тут десь в районі, в районі двох десяток тут биття. Такий коленвал ставить на яву поки не можна. М-да. Такий коленвал ставить. І шатун прям стучить, гримить. Стучить, гримить. Так. Так, йдемо далі. Йдемо далі.
Бачите, так, не, не, нежданно і негадано. Чи то произошло, непонятно. Такого біяння не було. Може він, може він в цьому, в щоці уже вироботка така, що уже не держиться центровка в щоки. Не держиться центровка в щоки. Ну, тут биение, конечно, чуть поменьше. Тут биение чуть поменьше. Тут биение чуть поменьше. Але ні, тут не можна. Не можна поміряти, бо він з, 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 з поршнем. Але порядка пів... А, ні, зараз я не, не, не достав. Не достав, отак надо ставити. Ага, сейчас. Десь порядка півтори десятки. Ну, хай я даже нажимаю. Десятка по-любому тут є. Це коленвал такий ставити не можна. Надо розбиратися, що ж це тут таке произошло. Може, може съемник десь надавив на началі цапфи. Може, съемник в началі цапфи десь. Ну, щоб камеру дуже довго не записувати. Надо буде перепровірити, може десь ударено в цапфу. І є деформація цапфи, і воно, виходить, неправильно показники робить. Надо буде ці ямки в цапфі трошечки під цей підрихтувати, щоб перепровірити їх. Ось на центр треба буде переставити індикатор. Переставити індикатор і подивитися. І подивитися, в чому же діло. Ну, такого не було, звісно. Коленвал цей ставився, такого бієння не було. Ні, в районі, в районі сотки ця не, не пошкоджена ямка, там де коленвал, де генератор у нас стоїть. А ця зараз, а ця зараз А ця зараз подивимося на краю. Там, де у нас стояло сцеплення. Там, де в нас стояло сцеплення. Так, дивимось. Ну, отже, ямка пошкоджена. Ямка пошкоджена. Ямка пошкоджена. Надо її шабером править. Да, шість соток вона б'є. Це багато, шість соток. шість соток б'є, це багато. Ну, далі продовжуємо зборочку.